Увага, увага! Не навчальна тривога. Прошу пані, будь ласка, відійдіть від екранів. В цьому відео я буду планувати пошкодження коду нації. Ну, а якщо без жартів, заголовку цього відео ви вже мали би зрозуміти, що зараз буде дещо трешове і, можливо, абсолютно неочікуване. Як ви пам'ятаєте, а може і не пам'ятаєте про сорочку-мальованку, яку я вишивала, напевно, 2 роки тому. Це було перше відео на цьому каналі, присвячене вишивці. І от настав час оновити гардероб моєї племінниці і вишити їй нову сорочку на 1 вересня. Буду відвертою, я про це не сильно пам'ятала, мені нагадали коментарі під відео, яке знову чомусь відродилося в глибинах інтернету. І я така, а, можливо, вона з неї виросла вже. І так я вгадала. Моя племінниця з сорочки виросла, її смаки змінилися, і тому настав час вишити їй нову. Якщо ви не дивилися цю серію відео, ви можете її глянути за посиланням десь в якомусь кутку, яке я, можливо, можу забути додати, або просто підпишіться на канал, і потім згодом вам рекомендаціями в Ютубу підтягнеться це відео. Ну і відео лайкніть оце вот, прям вже, бо статистика. Отже, як зароджувалася ідея такої неймовірної крамольної помилки, знущання над українською традицією, руйнування коду нації? Моїй племінниці виповнилось 9 років, а це означає, що вона цілком свідома особистість зі своїми смаками, тому я, розуміючи потребу, запропонувала їй декілька варіантів сорочок на вибір. Її реакція була дещо неочікувана для мене. Вона спитала, а чи нема щось з капібарою або з Гаррі Поттером? Буду відвертою, зразу я цю ідею відкинула, бо яка капібара? Однак потім, порадившись з подругами, ми дійшли висновку, ну, а чого ні? По-перше, капібара. По-друге, а в чому проблема зробити дитину щасливою? Тож, яким чином я в загальному прийшла до тої думки, що, в принципі, а це нормально. І більше того, я навіть готова розповісти про це на весь інтернет. Можливо, від мене відпишеться ще з десяток прошу пань, а ще варіант, мене заарештує якась вишивальна поліція. Але давайте поговоримо на таку доволі неординарну тему. Що якщо вишити сорочку з капібарою? Які у мене були аргументи за? Бо аргументи проти, я думаю, ви і самі можете собі придумати. Аргументи за полягали в тому, що, ну, почнемо з гуцульських сорочок. Якщо там були зайці, коні, ведмеді, левчики, ровери і все, що на світі можливо, то чому б не вишити капібару? В чому проблема? То мені здалося, що такої великої проблеми вишити якусь іншу звірну, яка не водиться, звичайно, в нашому регіоні, леви ж теж вроді не водяться. Другий аргумент, який для мене став вирішальним, це секрет, який мені розповіла сестра, ну і я їм поділюся з усіма вами. Коли я племінниці вже показала першу ідею для схеми з тою самою капібарою, вона була в неймовірному захваті, такому, що розповідала, на які ще події вона зможе одягати цю сорочку, окрім 1 вересня. І я така, хіба не заради цього ми це все робимо? Моя основна ідея в тому, щоб шити для неї сорочки, полягає в тому, щоб дитина з перших своїх років звикала бути українкою, щоб для неї вишита сорочка не була якимось експонатом в музеї, який неможливо жодним чином адаптувати в реальне життя. Якщо вона буде хотіти хвастатися цією сорочкою перед своїми друзями, вдягати її на дні народження, будь-які особисті свята, та й просто в будь-який день, коли їй захочеться мати щось спільного з капібарою, Здається, в цьому може бути справжня мета. Третій аргумент за стосувався особисто мого досвіду, яким чином я приходила до світу українства в його нинішньому моєму розумінні, полягає в тому, що, живучи в тотально російськомовному регіоні, українська культура, мова і все решта для мене стосувалося виключно школи. За її межами будь-що українське, це було щось таке бронзове, як пам'ятник Шевченку, такого сумного кобзаря, який схилився над нещасною долею України. І вже в дорослому віці, коли я почала розвиватися, досліджувати це все питання ретельніше, я дізналася, що навіть той самий Шевченко далеко не такий бронзовий кобзар, що, ну, ви бачили його ню-портрети. Тож навіть цією сорочкою я хочу показати своїй племінниці, що українська культура – це не є щось таке канонічно ідеально правильне. Це щось живе, це те, що може жити з нею кожен день в побуті, в щоденному мисленні, усюди, просто навколо. Тож, маючи таку аргументацію, я вирішила для себе просто розділити. В моїй творчій діяльності, яка стосується вишивки, я буду ділити перше відтворення традиційної української спадщини, етнографічно вірної і з максимальною повагою, дещо осучасненої, як там крій зі зрізаними кутиками, але при цьому створеною з повагою до моєї української спадщини. А сорочка такого типу, як ця, буде більше новотвором, моїм способом зробити українську культуру тою, яка живе сьогодні з нами кожен день, яка відповідає на виклики сучасності, яка відображає сучасність. Звичайно, капібара, можливо, і не є самий яскравий символ сучасної України, ну але що, пес Патрон вже не такий популярний. Додаткова аргументація в цьому питанні мені додає той факт, що я намагаюся це робити з розумінням, звичайно, я не претендую на глибоку експертність, але з базовим розумінням, як виглядали традиційні українські сорочки, зі збереженням основ цього і з порушенням деяких правил, які я роблю свідомо. Для прикладу, не знаю, наскільки цей приклад, звичайно, буде більш наочним або менш наочним, існує такий вид фотографії, як фешн-фотографія, яка свідомо порушує композиційні, колористичні чи ще будь-які норми для того, щоб створити дискомфорт або досягнути будь-якого іншого ефекту, щоб тим чи іншим чином вплинути на глядача. Тут щось таке саме. Я свідомо порушу традиційний український взір і звичку зображати чи не зображати капібар для того, щоб досягнути власного ефекту. Для того, щоб зробити одну прекрасну дитину на трошечки щасливішою. Бо зараз такий світ. Чому б не бути трошечки всім нам щасливішими? Тож, що це буде за проект? Це проект, в якому я свідомо роблю те, що я роблю. Я розумію, їй ця сорочка буде подобатись, я сподіваюсь, і вона її буде носити.
Тоді, коли їй заманеться, а не суто на якісь урочисті події, коли батьки змусили вдягнутися. До того ж, я буду брати натхнення зі старих сорочок, зберігатиму деякі елементи вишивки, відповідність регіону цього вишивки з оздобленням, кроєм, збиранням і іншим. Таким чином я збережу основу, кістяк, на якому побудую дещо усучаснену форму. Ну і до того ж, я сподіваюся, що зашкварність цієї тематики, по-перше, принесе черговий етап розвитку цього каналу, по-друге, це відео перегляне більша кількість людей, а отже, мій погляд на питання буде провокувати якусь дискусію, спровокує ті чи інші думки, які можуть позитивніше або, можливо, навіть негативніше вплинути на людей, але я сподіваюся, що все-таки позитивніше. Бо я все ж таки хочу донести, що українська традиційна сорочка, вона лаконічна, вона продумана, вона органічно виглядає не тільки як окремий елемент одягу, але й дуже стильно вписується в загальний стрій. Чому я і пропагую не просто вишивку якоїсь тої чи іншої схеми, а відтворення всіх особливостей саме цієї сорочки або додавання до неї регіональних особливостей, бо саме це підкреслює красу традиційної української сорочки. Я особисто вважаю, що традиційні сорочки, які ми часто бачимо в музеях, приватних колекціях чи ще десь, вони часто доволі довершені і лаконічні через те, що, можливо, через брак ресурсу фізичного, бо в людей було набагато менше часу на вишивку, матеріали були складніші, кольорів було на вишивку менше. І тому мені подобаються традиційні сорочки, я би не хотіла в них додавати щось інше, бо вони вже вау. Однак бувають моменти в житті, коли от ми тут. І тому я спираюсь на ці сорочки, на всі знання, які я здобула, на оті от книжки, які ви, можливо, бачите за моєю спиною, для того, щоб досягнути тих задач, про які я казала на початку відео. І відповідно зараз, коли я хочу щось створити своє, я буду створювати за мотивами. В даному випадку, дуже сильно за мотивами. Нам знадобиться квіткове тло і капібара. Така, швидше за все, бо в племінниці є іграшка з оцією мандаринкою. І для тих, прошу пані, які вже занесли пальчики над клавіатурами і хочуть мені написати, яка я жахлива, давайте відверто, сорочки піддавались моді. Змінювались техніки, з'являлись нові матеріали, осучаснювався крій. Можливо, його не робили таким суперзручним, як переважно зараз ми намагаємося це зробити, але він був модний. Це був модний одяг того часу, в який він створювався. Тому, повторюся, я особисто для себе ділю ці дві задачі – відтворювати чи створювати щось нове. І в даному випадку ми робимо нове. І також мене не полишає думка, що український народний костюм, ну ладно, на костюм я поки що не буду зазіхати, бо в цьому я ще недостатньо заглиблена, але українська сорочка має розвиватися, має зберігатися спадщина, але при цьому вона не має бронзовувати, ставати єдиновірним варіантом, створеним, скажімо так, до 20-х років, і все. І там лишитися, і ми всі відтворюємо тільки те, що було. А те, що створюється зараз, це Несмак. Я зустрічала, напевно, навіть не одного дизайнера сучасного одягу за українськими мотивами, які цілком гідно роблять свою справу. І є колекції більш попсові, а є колекції цілком гідні свого часу. Тому я би така, щоб не відкидала будь-які сучасні новотвори, особливо якщо вони виглядають доволі гарно з одної сторони і відповідно українській традиції з іншої сторони. Тобто не сукні червоного кольору, зашиті колосками, а сорочки, натхнені регіоном, ну і так далі. Ви самі бачили ці всі приклади, і я впевнена, у вас в голові вже є декілька пропозицій дизайнерів, які займаються відтворенням сорочок саме в такому напрямку. І так, якщо ми говоримо про розвиток сорочок, цілком ймовірно, що вишивати сорочку з капібарою – це не є найдовершеніший спосіб рухати розвиток традиційного українського одягу, осучаснювати його і так далі. Але це мої перші спроби не стояти на місці. Адже я зможу зробити щасливою дитину, зможу спокусити її на любов до українського одягу і навіть більше того, моя велика мета – я дам їй інструмент для пошуку власного я і власного стилю. І так, можливо, через пару років наступним відео з цього циклу по створенню сорочки для моєї племінниці вже буде якісь темні матеріали, якісь мрачні візерунки, ну, підлітки, хто їх знає. Але що б вона не обрала, я буду з нею на цьому шляху і спробую допомогти рухатися в більш традиційному руслі, наскільки це вдасться. Адже особисто мене не полишає спогад, коли, здається, в моєму другому класі батьки мені довірили обрати шпалери в кімнату. Для мене по сьогоднішній день ця довіра викликає неймовірну гордість за саму себе, за віру в мій погляд на естетику, облаштування кімнати. І так, можливо, справді в мене був смак. Але я думаю, діти, яким цього не давали робити, зараз зрозуміють і трошечки прослізяться. То що, панове, що стосовно пошкодження коду нації у вишиванці? Капібара – це норм чи стрьом? А якщо вам стрьом, то гляньте на цього левчика. Я вам ближче піднесу. Або цього. І найсмішніше в цьому всьому, коли за 100 років якісь етнографи будуть досліджувати цю сорочку, намагатися зрозуміти, що хотіла я цим сказати. Я сподіваюся, їм буде весело. А також сподіваюся, вам було весело подивитися це відео. Ви будете слідкувати за розвитком цього проекту. Часу в мене не так багато, адже сорочку треба закінчити щонайпізніше до 1 вересня, а краще до 24 серпня. Як я планую розвинути наступні відео по цьому проекту? В більш класичному зразку, з яким почався цей канал, тобто буде перше відео, те, яке ви зараз бачите, з зародженням ідеї. Друге відео з кроєм і вишивкою. Я трошки розповім, на які параметри я орієнтуюся в побудові викрійки хлоп'янки. Покажу, як я страждаю над хрестиками, адже схема в мене вже є. Гляньте на оцю лялечку. Її розробила для мене Ната, посилання на яку я знову ж дам вам в описі, можете звертатися. Третім відео буде відео про збирання. Там, можливо, частину я буду халтурити і збирати машинкою, бо часу в мене не так багато, а вишивка хрестиком, я думаю, ви розумієте, Займає доволі багато часу. Ну, та й зрештою в хлоп'янці чимало таких довгих швів, які шити руками, ну нащо. Десь там ще втулю про підбір матеріалів, бо матеріали я вже обрала, чесно кажучи, навіть почала вишивати. Але не дуже пасує це все розповідати в одному відео. Якщо вам цікаво, можете написати про це коментар, про те, яка я хірова, коментар не пишіть. Я сама мучаюсь поміж цими двома вогнями. Наскільки я зашкварна з тим, що вишиваю сорочку з капібарою. Майте совість. Якщо чекаєте цикл відео про створення цієї сорочки, ви обов'язково мусите поставити лайк цьому відео, щось написати мудре і дуже хороше в цьому коментарі. А також можете стати спонсором каналу, адже ці святі 32 людей десь тут будуть зазначені. Саме вони змушують мене сідати перед камерою знову і знову з закритими вікнами, коли так жарко, що просто капець. Але там люди щось сверлять, а ви хочете щось чути. Я думаю, навіть те, що сверлять, ви зараз чуєте. Sorry, я старалась з усіх сил. Потна капець. Ну що, до нових зустрічей. Побажайте мені успіху!